Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. В німецькому парламенті, в Бундестазі, депутати вимагають передати в Україну е, німецькі оперативно-тактичні ракети Taurus. Це крилаті ракети, і вони можуть мати наземне базування, морське, авіаційне. І велика дальність дозволяє застосовувати їх без входу в зону дії ворожих, ворожої зброї. Це дає деяку безпеку в застосуванні. Але я вас спочатку прошу вас підписатись на моє відео, тому що м, отой злобний робот, що сидить в YouTube, він постійно нам щось погане робить, він скидує підписки, він не присилає сповіщення. Люди жаліються мені, що за місяць по чотири рази злітало, злітала підписка. Прошу вас підписуватись, перевіряти, чи ви є по підписці, чи є сповіщення. Ми маємо перемогти цього злобного робота і маємо перетнути межу сто двадцять тисяч підписників, тоді робот нас буде поширювати краще. Ну, в кінці кінців, він просто железяка дурна, ми люди. Ми маємо його перехитрити. Отже, ракети Taurus, вони аналогічні ракетам Storm Shadow і Scalp eg. Це спільно англо-французька розробка. Вони схожі по розмірами, за розмірами, за масою, за дальністю дії, за масою бойової частини і за навігацією. Дійсно, це самі дальні, дальня зброя, яку ми маємо. Взагалі їх дальність більше п'ятисот кілометрів, але діє договір обмеження розповсюдження ракетних технологій. І тому вони нам передають, вони програмно е, обмежують дальність трьомастами кілометрами. До речі, не двісті п'ятдесят кілометрів обмежують нам, а триста. Ну, як в договорі обмежені розповсюдження ракетних технологій записано. Ми, вроді би, маємо дрони на тисячу кілометрів. Ну, як побачимо, як вони будуть там підривати все в Росії, тоді скажемо, що вони є. Також кажуть, що у нас є оперативно-тактичні ракети «Грім» або «Сапсан». Ну, в експортній версії в них була двісті вісімдесят кілометрів. Для себе до війни ми їх робили з дальністю дії п'ятсот кілометрів. Але тоді діяв договір по обмеженню ракет середньої меншої дальності. І він забороняв мати ракети дальністю від п'ятисот до тисячі п'ятисот кілометрів. Три роки тому Сполучені Штати Росії вийшли з цієї угоди, і договір перестав діяти. Ми тепер маємо право робити наш Сапсан дальністю тих самих півтори тисячі кілометрів. Я думаю, що цим саме зараз і займаються. Тактико-технічні дані. На озброєнні ракета Taurus стоїть з дві тисячі четвертого року, тобто досить нова ракета. Ціна одного екземпляра один мільйон доларів. До речі, англо-французькі десь мільйон сто тисяч доларів, трошки навіть дорожчі.
Довжина ракети п'ять цілих одна десята метра, ширина тисяча вісімдесят міліметрів, висота вісімсот п'ять міліметрів. Має таку форму чемодана. Випускає після запуску ракети крила, розмах крил два цілих нуль шість сотих метра, маса тисяча триста вісімдесят кілограмів. Це здорова ракета. Бойова частина чотириста вісімдесят один кілограм вибухівки. Бойові частини бувають різні. Різні бувають бойові частини. Ну, основна — це тандемна бойова частина масою чотириста вісімдесят один кілограм, з них сорок п'ять кілограм тандемна, передовий боєприпас, передовий заряд сорок п'ять кілограм. Він може пробивати щільні слої ґрунту, бетон на велику глибину. І ракета Taurus тоді входить в цю діру, за перешкодою вже взривається внутрі цих бункерів і всіх цих укриттів. Дає дуже високу, високу ефективність. Крім того, є для використання з легких винищувачів, є ракети з полегшеною бойовою частиною, це окрема така штука, і є касетні боєприпаси, касетний варіант бойової частини. Перше, це німецькі самоприцілювальні елементи «Смарт». До речі, ми їх використовуємо вже. Нам, нам німці поставляють снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, там два цих самоприцілюваних елемента «Смарт». Дуже прекрасно видно, як вони ефективно і гарно працюють. Вони після викидання на, з, з ракети, вони мають систему стабілізації, парашут, мають Р Л С міліметрового діапазону, мають двохспектральні аналіза, датчики аналіз, аналізують ціль, мають радіовисотомір, вони прицілюються на бронетехніку, потім відбувається самопідрив, відбувається оцього ядра, кінетичне ядро. Ну, така ж, така палиця металева летить туди і пробиває любу сталь, любу залізяку. Багато є відео, як наші снаря-, німецькі снаряди з цими ядрами «Смарт» використовувались дуже-дуже ефективно. Крім того, є варіант касетний боєприпас, де використовується декілька суббоєприпасів для підриву полос злітно-посадочних на аеродромі. Вони стабілізуються, на, на парашуту, на парашуті спускаються на полосу. Кумулятивний снаряд пробиває діру в бетоні, там двадцять п'ять-тридцять сантиметрів бетон, причому потуж-, дуже потужний. Боєзапас, основний заряд, входить під бетон і там вибухає. І цей весь бетон піднімається і такий, як грибок стає. Дуже сильні пошкодження злітно-посадочної полоси. Ще є шведська касетна бойова частина, там уламкові, уламкові, уламково-фугасні суббоєприпаси, вони мають повітряний підрив масою чотири кілограми ці суббоєприпаси проти піхоти і масою шістнадцять кілограмів проти, масою, вибачаюсь, вісімнадцять кілограмів проти бронетехніки. Теж не швидко, добре знищують їх. Окремо є боєголовка німецька, касетна бойова частина нелетальної дії, там потужня мікроволновий, потужний мікроволновий випромінювач великої потужності. І він виводить, коли пролітає, він виводить з ладу електроніку, лінії передач, комп'ютери. Просто наводка така на цих лініях передач, що там виникає напруга і воно його пробиває, закорочує лінії. Ну, не кажучи вже про те, що всі ці е, е, комп'ютери, вся ця електроніка зв'язку теж виводиться з ладу. Трошки про навігацію. Навігація Taurus е, трьохстепенева, комбінована. Три підсистеми діють. Головна, сама головна ефективна – це інерційна система навігації. У них там гіроскопи якісні, датчики швидкостей прискорень теж високоякісні. Вона ходить і має малу похибку. Але люба інерційна система, вона накоплює з часом похибку пропорційно часу, в якому вона працює. Тому для того, щоб відмінусувати похибки, стоїть джі пі ес Military. І час від часу він е, дає координати і відмінусовує похибку. Ракета знову летить точно. На полі бою може, може бути забитий, може бути забитий джі пі ес електронними перешкодами. Тому у неї є ще, це, ще система е, керування по картам місцевості. Перед польотом складається маршрут і закладається радіолокаційна карта місцевості до, до цілі. Це не складно зробити, якщо у вас є супутники. Міліметровий передавач, міліметровий радіолокатор робить знімки місцевості час від часу, дуже короткий проміжуток, і звіряє з еталонним зображенням. І це теж досить, досить дає високу точність. Тобто не боїться ніяких електронних перешкод. В районі цілі включається головка самонаведення інфрачервона, ракета робить підйом, гірку робить, горку робить, і потім майже вертикально б'є по цілі зверху. Ну, по-перше, точність, друге, краще так пробивати бетон, землю для того, щоб зайти глибоко в, в ці всі укриття ворожі.
Чому інфрачервоні? Бачите, інфрачервона головка краще працює на полі бою. Оптична головка самонаведення, вона боїться пилу, диму на полі бою, вона маскування, не, не, вона не бачить під маскуванням нічого, а інфрачервона бачить це все. А радіолокаційна головка самонаведення може бути теж забита, тому саме використовується найбільш е, захищена це інфрачервона і ефективна головка самонаведення. Е, політ. Так як і Storm Shadow, так як Scalp, німецька ракета Taurus, вона веде, вона проводить польот, вона летить на висоті тридцять метрів в режимі огинання рельєфу місцевості. Це дуже серйозний, дуже складний релі... маршрут. Спробуйте на швидкості тисячу кілометрів в час летіти на висоті тридцять метрів. З огинанням там у вас гірка, там у вас ямка, там ще щось. Це дуже складний режим, але він дуже ефективний. Справа в тому, що ракети, що радіолокатори не можуть бачити таку, таку, такий польот, не можуть вони бачити. І наскільки я знаю, от в Україні всі випадки застосування ракет Storm Shadow і Scalp, вони були сто відсотків мають ефективність. сто відсотків. Росіяни час від часу розказують, що вони щось там збили і навіть показують. То вони показують е, ракету-приманку, так звану ракету-приманку, яка відволікає увагу радіо, е, систем протиповітряної оборони ворога, ставить радіотехнічні перешкоди. І називається вона ей ді ем шістдесят. Це просто пустишка, пуста. Ракета летить і створює перешкоди ворожим локаторам. От її вони час від часу збивають. А ракети отакі бойові, вони проходять сто відсотків у нас. І взагалі я хочу сказати, що збити ракету на висоті тридцять метрів дуже важко. Дуже важко. Земля кругла, вона дуже швидко йде за горизонт. От є стандартний розрахунок, я взяв олівець, зробив. Якщо на висоті тридцять метрів летить ракета, і антена радіолокатора має висоту п'ять метрів, це фокус ракети на висоті п'ять метрів, тобто половина висоти антени, то, то е, геометричний горизонт сім цілих дев'яносто вісім сотих кілометра, радіогоризонт дев'ять цілих двадцять дві сотих. Справа в тому, що існує таке явище, як рефракція, радіохвилі загинаються трошки, це властивість атмосфери, загинаються за горизонт, і вона трошки бачить навіть за горизонт. От е, ця дальність дев'ять цілих двадцять дві сотих кілометра, це з врахуванням рефракції і без врахування місцевих предметів, які зменшують дальність. Ну, порахував я, висота тридцять метрів, якщо антенну підняти на якусь гірку, передавач, то там в неї буде десять метрів до фокусу антени. Ну що, геометричний, геометричний горизонт це одинадцять цілих двадцять дев'ять сотих кілометра, а радіотехнічний горизонт, радіолокаційний, це тринадцять цілих нуль три сотих кілометра.
Е, Російські радіолокатори потужні, отакі як С триста, С чотириста, вони, вони стоять не близько, вони стоять далеко один від одного, тому що їх мало. Вони стоять на, ну, на сто кілометрів один від одного. тринадцять кілометрів зліва, тринадцять справа, сімдесят чотири кілометри, між ними на висоті тридцять метрів можна літати як хотіти. А розвідка працює перед запуском, де локатори стоять і прокладається маршрут так, щоб обминати маршрут, щоб обминати оці всі зони бачення радіолокатора. Тому ракети такого типу росіяни збити не можуть в принципі. В принципі. Крім того, ще форма у, у ракети Taurus з елементами стелс і матеріал, з якого виготовлений, такий, щоб, щоб гірше відбивав радіолокаційні промені. А от е, ударне ядро, в якому боєголовка стоїть, вона стальна, міцна всередині. І коли ракета б'є, то стальне ядро пробиває і землю, і бетон, там декілька, декілька шарів, і вибухає за перешкодою. Я не маю сумніву, будуть в нас ці ракети. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу ще раз, підписуйтесь, нам потрібно перетнути межу сто двадцять тисяч підписників, щоб той робот більше не чіплявся до нас. А то скида, дуже часто скидає підписки людські. Прошу вас підтримати нас в Монобанку, в Приватбанку. Це дуже потрібно для того, щоб ми продовжили нашу роботу. Прошу вас заходити, дивитись мої відео в Патреоні. В Патреоні я маю ексклюзивні відео. Запрошую всіх вас. Під відео є посилання на Patreon, дуже легко туди зайти. Запрошую ще раз. На цьому я всім дякую. До побачення.